Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Давайте ми подивимося на гномах з вами людину, яка очолює Міністерство оборони. Це у нас сьогодні буде розклад на персону. А що робить, якщо вони так себе поводять? Треба їх роздивлятися. Резніков Олексій Юрійович. Олексій Юрійович, він народився 18.06.66 року. Він близнюк і він кінь по китайському, по восточному гороскопу. Близнюк. Що можу сказати? Скоріше туди, скоріше обратно. Це людина, яка не доробляє справу почату до кінця і біжить вже робити іншу. Верніше, вона може доробляти, але вже не з тим поривом, і в неї вже інші плани, і вона вже хоче або закінчити її, або бросити, або вже почати іншу. Це природа близнюків. Це дуже запальні люди, вони дуже такі активні, але вони, що касається роботи, ну, я не скажу, що то так, вони і якщо вони розуміють, що це потрібно, то вони роблять ту роботу, але це люди, які особисто не держаться довго на одному і тому ж місці, якщо їм там щось не так. І по поводу восточного його знаку, він дуже себе любить, він дуже любить красуватися, гарцувати, горяча така порода людей. Хоча він може то стримувати, держати те в собі, якось то приховувати, але дуже любить, знаєте, як кінь збрую, так і він любить аксесуари, любить це все, любить хизуватися, любить себе показувати. Але я хочу сказати, що ну, така темна конячка. Не зря кажуть темна конячка. Взагалі, по міфології, кінь – це дуже така загадкова істота, яка пройшла смерть. І якось, знаєте, як ото птиця Фенікс прийшла з пеплу. Я хочу сказати, що ця людина, вона дуже непроста і вона не відкрита. Ні, вона не відкрита, ця людина. Ну, давайте подивимося, що він себе представляє, ця людина. І мене перше, що волнує, чи знав він про ці шалені приписки, шалені ціни на ці продукти. Це по-перше. По-друге, чи причетний він, в принципі, до цього, Знав він про це, але він нічого не зробив. Бо чому? Тому що має з того прибыль. Давайте ми подивимося, що це за людина. Я покладу кельтський хрест. Ви знаєте, що це такий розклад, який, але я кладу на гномах, бо тут замішані гроші. Ми просто роздивимося цю персону, в якій ситуації він зараз знаходиться, що в нього в голові, що в почуття, що було до того, що буде попереду, як він то все пройде, ну, в общем, і так далі, і так далі, і так далі. Давайте ми подивимося, багато нам що розкаже. Я про себе то все розкажу, проговорю його дані, а ви трошки потерпите. Ну, дивимося. Так, у нас з вами випала перша і друга карта, я їх зразу витягну. Ситуація. Долг або займ. Не випало тут, бачите, не крадіжки, не зрадника. Тут випав займ. Тобто, в нього в голові, для нього ця ситуація як, типу, мені дуже трудно це описати, цю ситуацію.
Вони що, в долг брали ці, в них в долг ідуть ці закупки? Якось так? Чи йому повинні гроші? Чи йому повинні гроші? Але я думаю, що, ви знаєте, в нього ситуація, що він, може, буде, хоче брати десь гроші, щоб якось прикрити то, що вже вкрадено. Якось так. Отшельник. Отшельник так показує його, це плюс чи мінус, чи ключик до ситуації. Так, йому треба подумати, обдумати, побути на самоті і вирішити, що йому далі робити. Він розумна людина. В голові він розуміє, що він потеряв це довір'я, і це його нещасний случай, це падіння, це його падіння, він це розуміє. В почуттях він жертва. Він жертва. Жертва цієї історії. Що було до того? Він працював, напряжена робота. Він працював, ви знаєте, може, він і не знав. Чесно кажучи, якщо в почуттях він жертва, і це його праця, праця, ще раз праця. Ближче туди надалі він, така дипломатична якась в нього робота, але він король мечовий. Тобто це розумна людина, інтелектуальна людина все одно була. І він такий покровитель, він дуже благородна людина, тобто тут все хорошо. В ближайшому будущем, що його чекає, ну тут любов, чаші, почуття, скоріш всього, він якось так буде себе непогано почувати, його спасе, мабуть, його сім'я. Якось так трапиться, що може, якщо він жертва, то його може якось відбілять, я не знаю. Так, ну я тут задала питання, як до нього відносяться військові. І тут впав туз мечовий, а це вдача. Тобто до нього відносяться, ну, достатньо хорошо ці люди. Це негатив чи позитив, чи чого він боїться, чи чого він опасається, чи наоборот, то, що йому принесе, наоборот, заспокоєння і вдачу, це дев'ятка монет. Він боїться бідності і він, звісно, заощаджує гроші. Ось вам і все. Гроші на першому місці. Не держава, не дружина, не сім'я, гроші. Так, і він скупий. І що я можу ще сказати? Що я можу ще сказати? Що для нього це закінчиться доволі спокійно. Цей скандал буде улажений, це буде як така спокійна ситуація, її владнають розумно, якось, тобто дуже так Спокійно. До речі, хто він є? Я забула вам показати, хто він є по життю. А по життю він є оце, фортуна, йому везе. Він везуча людина. Ось і все. Ось чому у нього буде і майбутнє таке, і він отак вискочить. Але він все розуміє, що він попав в халепу і що він тут як жертва. А якщо він себе почуває жертвою, то значить люди, скоріш всього, що його не ставили в ізвісність про це все. Він, як знаєте, як ото на лошадь шори оділи, і він не знав цього. Ну, у мене таке відчуття. Таке відчуття, що він хоче десь брати гроші, щоб перекрити ту суму. Бо тут іде займ. Ось так. Так, ну і давайте я хочу ще подивитися, знаєте, яку задати вже, мабуть, оракулам цю історію. Ну, не падає, бачите, йому не впало ніде ні зрадника, нічого. Так, і не показало, що він, в принципі, чи піде він у відставку. Ну, це ми зараз задамо це питання. Але, бачите, він просто піде подумати, а що під тим очельником, що він подумає. Може, він і піде у відставку. Може, він і піде у відставку. Зараз ми спитаємо у оракулів. Так, будь ласка, карти, скажіть мені, чи піде у відставку з посади прем'єр-міністра Міноборони України Резніков Олексій Юрійович, народжений 18 червня 1966 року, чи піде він у відставку і за оці всі речі, які там у них корупція, розкрадання і таке інше, чи піде він у відставку? Ну, бачите, яка там ситуація? Ну, дуже напружена ситуація. Всесвіт. Таке відчуття, ну я зараз вже до кінця. Дивіться, тут де йде, тут іде письмо, може це і заява, а може якийсь наказ, бо тут успіх падає. І тут же змії, і тут же якась буде, ще собиття якесь буде, і воно закінчиться нормально, странно якось. Ви знаєте, судячи навіть по цій доріжці, а ну стойте, зараз я ще на оцю карту покладу. Бачите, ідуть тут зміни.
Знаєте, я не бачу, щоб він пішов у відставку. Я не бачу, щоб він пішов у відставку. У нього все одно якийсь період буде такий, що він буде вагатися. І вроді як трошки попусте, а потім опять буде, опять. Але його переслідує, бачите, там отой ведмедь, і там, і там він випадав. Це успіх. Так, чи подасть відставку Резніков Олексій Юрійович, так чи ні? З посади прем'єр, міністра оборони? Ні, ні, мало того, тут двойственна карта, бачите? Ні, він не подасть. Він не подасть. А чи звільнить його сам Зеленський? Чи звільнить його Зеленський своєю волею, своїм наказом з посади міністра оборони? Ну, очікує, да, ці зміни, він очікує, що він його звільне. А тепер давайте я подивлюся на оракул, на стовпчиках, чи звільнення буде від Зеленського для міністра оборони, чи звільне він його з цієї посади. Трансформація. Ні. Бачите, тут ведмедь йому випадає. Він людина фортуна. Він його не звільне. Так, чи винуватий Олексій Юрійович Резніков в корупції в Мінобороні, в цих оборудках, крадіжках 4 мільярдів гривень? Мільярди, люди, навіть не мільйони. Чи винен він, чи винен він в цьому, чи знав він про то? Так. Так, він і знав, і винен. А як? Без його підпису нічого не пройде. Він що, сліпий?
Чи отримує гроші Резніков Олексій Юрійович від цих корупційних схем? Чи отримує в Міністерстві оборони, так чи ні? Отримує чи він гроші? Книжка. Ну, взагалі, книжка — це позитивна карта. Так що тут і сад, і риби. Та він отримує гроші. Даже немає питання. Так. Ну, давайте подивимося. Коли звільнять його з посади міністра оборони в 2023 році, в який місяць він звільнить його Зеленський з цієї посади? Лютий. Березень. Квітень. Травень. Червень. Липень. Серпень. Вересень.
Ой, люди, буде він довго ще прем'єр-міністром, вплоть до вересня. Не знаю, у мене кінчились карти, от кончилося башнею. Але він реально везуча людина. Гляньте, <clears throat> мені просто тут понятно, що тут книга — це вивчання ситуації, тут сад, все добре, не треба розкривати. Тут падає письмо, я думала, що буде наказ чи його звільнення. Ідуть події, але вони не серйозні, тут просто болтовня і по клеверу все добре закінчується. Тут падає серце, думаю, ну, може там якісь почуття, змії, тут взагалі довга історія, це в нас, виходить, лютий, березень, квітень, травень. От в травні в нього будуть тут перепалки, трансформації, змії, проблеми, але він буде, сука, працювати з успіхом, плани, і все в нього буде добре. Дуже така людина, знаєте, вчепився мертвою хваткою. Тут теж, от вроді як коса, роздоріжжя, але тут опять іде ведмедь, успіх, стабільна ситуація і собака. Все хорошо. А тут іде тучки вокруг нього, зміни. Ось він сам, пльотки, і тут опять захист Всесвіту. Він везучий просто до невероятності. Тут іде у нас рибки, тут все добре. Зміни. Тут починається отак, о, зміни на краще, я поклала отак, зміни на краще і сонечко. І тут от і починається де криси новини, ключик в нього і башня йде. Все, оце в нього закінчилося, і це, по-моєму, вересень. А ну, лютий, березень, самий длинний був, це трави, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. От, по-моєму, так. Я вже не пам'ятаю. Ви бачили все, я не буду там. Але людина реально везуча, він реально людина фортуна. Тут нічого не скажеш. Але то, що він знав, і то, що він в цьому участвує, і то, що він отримує гроші, я даже, ну не то, що там, це карти показали, що я можу сказати. Але він буде працювати, і він, нічого в нього не поміняється. Він якось, якимось чином, він все це в нього буде добре. Так що так. Ну, ось бачите, Така у нас система, так вона з корупцією буде воювати. Чи когось накажуть в Міністерстві оборони за ці мільярдні оборудки корупційні? Чи накажуть когось хоча б з Міністерства оборони? Так чи ні? Чи хтось понесе покарання? Ні. Клас. Вообще супер. Супер. Все, люди, що я можу ще сказати? Ось вам і все. Ніхто нічого не буде робити. Все, я вам показала цей розклад, я хотіла його зробити, подивитися. Ну, що я можу сказати? Ось так. Ось так. Значить, Залужний віддає $1 мільйон на ЗСУ, ті, що йому лічно подарував той американець українського походження. Він віддає ті гроші на ЗСУ, а ті суки 4 мільярди вкрали. І їм нічого не буде. Супер. Просто я балдею від этого. Ідіотизм просто зашкалює. Чесно. І ніхто не буде покараний. Ніхто не буде покараний. Ось так. Все, люди. Почуємось, па-па.